Так, достала рибу, будемо разом пробувати. Це через 30 годин десь. Получається, я один день до обіду замочила і на другий день на вечір ось її розбираю. Вона пустила розсол. Зазвичай я ці частини, що біля хвостика робила, то вони були сухенькі. Зараз я помию маленький кусочок, попробую і тоді буду дивитися. З сіллю я переборщила. Надіюсь, що не буде солона. Зазвичай на кілограм 2 столові ложки солі і 1 столова ложка цукру. І це може стояти 2 дні в холодильнику. Це я вже на другий день на вечір пробую. Що вам сказати, я її перевернула, і вона тим, чим була донизу, все, вона ще й така, я переживала, що буде розлазитися, вона ще й така тверденька. Я думаю, сьомга заслужила побути в кадрі. Мене питали, скільки засолювала, оскільки я переборщила з сіллю і боялася, щоб не перестояла, то зазвичай у мене 2 дні стоїть. Цей раз в мене постояла вона більше 24 годин, тому що 24 години це мало, як на мене. Більше 24 годин виходить, там півтори сутки вона стояла. 24 і плюс там десь 30, чуть більше 30 годин. Знову ж таки, з сіллю переборщила, дивіться, як вона янтарна. Я раніше думала, залежить жирність від якої частини риби. Ні. Я й те, що біля хвоста солила, і те, що всередині солила, це залежить від риби. Зазвичай вона жирна. І що я хочу примітити, мені сподобалось із крупною сіллю. Освітлення в мене, звісно. І з крупною сіллю сподобалось. Я потім подивилася, є рецепти з крупною сіллю. Теж на кілограм там 2 ложки солі, ложка цукру. І я на 1,5 кілограма взяла 6 ложок солі і 3 ложки цукру, щоб вона гарно там в тій солі була. Риба візьме стільки солі, скільки треба. Головне ж її не перетримати. Я її вже всю помила. Бумагою пересушила, полотенчиками бумажними, і те, що мені треба, в морозилку по кусках порізала, кинула. Не по таких, по кусках.
Чому мені сподобалось з крупною сіллю? Тому що саме крупна сіль дає не то, що твердість, ну, може, в якійсь степені така твердість, що вона не розлазиться, що вона така мраморна. Марія таку рибу любить. Так що всім смачного. Я ж кажу, у мене сестра в Україні купує у відеречках, продаються свіжі обрізки. І якщо вони, ну, там, дивлячись, які нас привозять в районі в Україні, не сам жир, а просто реально такі полоски. Якщо тонша рибка, то, напевно, сіль не треба переборщити. Реально треба дотримуватися пропорцій. І ну, я робила, як дотримувалась пропорцій, у мене стояло 2 дні. У мене стояло в холодильнику 2 дні. Тут я більше солі дала, тому що вона була крупніша. І, звісно, я задоволена дуже сильно. Франческо не їсть таку, і якщо що, то я йому з його пастою приготовлю. Просто пасту не буду солити. Всім смачного, хорошого настрою і бережіть себе.